Є, на. Тільки дивися, щоб добре було видно.
Воно вже знімає?
Да. Добре видно?
Да, можу говорити.
Я хочу подякувати е, за виклик своєму другові Іванові Атаманчуку на IceBucketChallenge. І хочу передати естафету своєму братові Романові Пашковському, своєму братові Олегові Ющику і своєму др- другові Дмитрові Схабові. Секундочку. Ух!
Рушися.
Даже не знаю, як це я сама маю зробити. Ау! Все, знімай, закривай.
Вона холодна чи вона гаряча? Холодна?
Дуже холодно.
Яку кнопку нажати?
Там, да.
Оцю?